На які статуси переходити людям з тимчасовим захистом, які бажають е, займатися підприємництвом в Угорщині? Куди рухатись, що робити? Це таке досить цікаве питання. Я довго думав, як його викласти, тому що тема бізнесу в Угорщині, вона є дуже багатогранна, і можна дивитися на неї з різних сторін, з точки зору міграційної легалізації, які В Н Ж там, чи П М Ж отримувати, з точки зору податкової, з точки зору а, інших механік, якби в вашому бізнесі, як часто, з якими клієнтами ви маєте якби вести справи, як часто ви хочете займатися бізнесом, так, чи це є просто як додатковий заробіток, чи це є основна діяльність і багато іншого, якби, так, яке треба включати при тому, щоб обрати певну систему легалізації, певну систему майбутнього там оподаткування і тому подібне. Тому дуже важко мені було це все якби склеїти, але все-таки прийнято рішення, що в конкретному цьому матеріалі ми будемо концентруватися саме на міграційних статусах, які підходять для того, щоб займатися в тому чи іншому вигляді підприємництвом. Так? Пропрацюємо базу, потім трошки глибше розберемо, можливо, кожен статус, якісь свої нюанси, а далі, якщо будемо бачити, що ця тема дійсно цікава широким масам, що багато з нас планує тут, тут займатися якимось підприємництвом, тоді будемо, можливо, глибше розбирати інші теми, теми реєстрації бізнесу, теми оподаткування і тому подібне. Або якщо вам ви не готові чекати, ви завжди знаєте контакти, завжди знаєте, куди треба звертатись. Компанія Vakula Club, ми завжди готові зробити для вас приватну невелику, навіть безкоштовну консультацію, щоб розібрати конкретно вашу модель бізнесу і порадити, куди, в яку сторону рухатись, а при потребі і все організувати для вас, як ми вже організували для багатьох наших клієнтів, наших кейсів. Отже, ми стартуємо, а ви поки підписуйтесь, щоб завжди знати більше і не губити наші відео, наші нові кейси, які ми хочемо з вами поділитися. Отже, які основні статуси дозволяють при різних обставинах займатися бізнесом в Угорщині? Найпопулярніший – це дозвіл на перебування з метою підприємництва. Це конкретно придуманий статус для тих людей, які хочуть займатися бізнесом в Угорщині. При отриманні цього статусу фактично потрібно довести міграційній службі те, що ваш майбутній бізнес або вже діючий бізнес може вас прогодувати. В Угорщині ви там не будете голодати і тому подібне. Так? Другий статус – це дозвіл на постійне місце перебування Є С. Це статус, в народі кажуть, П М Ж Є С. Так? Це статус, який можна отримати через п'ять років перебування в Угорщині. І також цих п'ять років перебування чітко вказано в законі, що в ці п'ять років перебування враховується і перебування на тимчасовому захисті. Так? Тобто це теж такий статус. Наступний статус, яким можна теж займатися бізнесом, це національна карта перебування або П М Ж Угорщини, так назвемо його.
Тут момент в тому, ми його згадали, на ньому можна займатися бізнесом. Не всі люди тут знаходяться на тимчасовому захисті, хтось на В Н Ж і планує далі переходити до бізнесу. І цей статус е, теж підходить для заняття бізнесу, але його не можна буде, за останньою інформацією, його не можна отримувати, якщо там в цей період трьох років перебування ви були на тимчасовому захисті або на befogadott статусі. Так? В принципі, оба ці вище вказані статуси П М Ж, їх не обов'язково отримувати під конкретну модель бізнесу, як, до, до прикладу, дозвіл на перебування з метою підприємництва, так? Але е, їх можна отримати просто переходячи з роботи на роботу або з іншими статусами перебування, бути тут якби три чи п'ять років і е, тоді отримувати П М Ж, і вже, наприклад, на П М Ж тільки стартувати свій там бізнес. Так? Е, далі. Е, національна карта, або як в районі, в народі, перепрошую, кажуть, е, робоча віза. Так? З національною картою ви можете, до прикладу, займатися бізнесом як додатковою діяльністю, тобто, якщо у вас є робоча віза, ви працюєте на якомусь заводі, у вас багато вихідних, ви там плануєте чимось додатковим займатися, до прикладу, ходити ще прибирати якісь квартири там раз чи два в тиждень, або там займатися якимись манікюрами, педикюрами чи бровками, там як дівчата часто займаються, якби то це якраз вам підійде паралельне заняття, тобто додатковий статус, одночасно не можна отримувати два статуси, і робочу карту, і підприємницьку карту, відповідно, на цьому статусі можна паралельно починати працювати підприємцем. Так? Також цей статус підходить, якщо, до прикладу, на тимчасовому захисті ви оформили фірму, і на ту фірму потім себе ж працевлаштували по робочій карті. Теж дієвий варіант, дієвий кейс. Недавно ми такий кейс використали в одній компанії, яка там робить суші, так, для хлопців-українців. Якраз ми поотримали для них ці робочі карти. Тимчасовий захист. Так, так, з цим захист, з цим статусом також можна займатися підприємництвом, але виключення таке, що не можна бути приватним підприємцем. Тобто можна тільки створити фірму і на цій фірмі далі собі там працювати як директором або засновником бути, так? Але відповідно підприємцем приватним, тобто самозайнятою особою, не можна бути з цим статусом. Це основні статуси, які дозволяють, в принципі, вести підприємницьку діяльність. З кожним з цих статусів є багато нюансів, моментів, які ми будемо пробувати розбирати далі. А якщо вам, знову ж таки, немає часу чекати, ви вже бажаєте якби легалізовувати бізнес, свою діяльність і тому подібне, ви завжди можете звернутися до нас в приват, задати питання, отримати коротку консультацію, щоб накреслити стратегію, куди далі рухатись саме вам. Дякую за увагу. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше.